Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про газовий пальник Campingmoon X D два F. Пальник приїхав з китайського сайту AliExpress, він є в наших магазинах на O L X, і де його придбати, кожен вирішить сам для себе. Пальник досить непогано відомий, на нього багато оглядів, але я хочу розказати про нього свої враження і чому саме я його собі придбав і буду ним користуватись. Пальник поставляється в ось такому транспортному чохлі, який закривається на блискавку, має один бігунок, а сама компанія, як зазначено на бірці, заснована в дві тисячі одинадцятому році. Тобто на сьогоднішній день, кінець травня двадцять п'ятого, їй чотирнадцять років. Такий досить пристойний вік, відповідно, вже якийсь досвід у виконанні подібних виробів у неї є. І, я думаю, цей пальник це повністю показує. В комплекті є інструкція, пальник та його основа в окремому відділенні. Виконано все якісно. Матеріал не кордура, а такий більш схожий на брезент, котон, як мені здається. І, в принципі, це правильно, він буде менше лізти, але буде більше всотувати в себе всякі жирні плями та сліди вологи. Присутня інструкція на англійській мові. Зазначено, що вага пальника дев'яносто два грами, а розхід палива сто вісімдесят грам на годину. Потужність три і три десятих кіловати, що дуже непогано, бо зазвичай пальники подібного форм-фактору це десь два з половиною кіловати, їх потужність зазначена. В принципі, керування дуже просте і другий лист займають просто перестороги та попередження по використанню. В чохлі ховається газовий пальник, який фіксується гумкою, а у другій половинці в мішечку ховається його основа. Мішечок можна зняти і змінити компонування. Основа для встановлення посуду у нас має підпружинені лапки. Відповідно, вони затискають собою газовий пальник і встановлюються на нього, а тримаються за рахунок ось цих от гачків, і посуд стає зверху. Маємо ось такі заокруглення на кінцях. Відповідно, це нам вказує напрямок, на який ми будемо тиснути, щоб розкрити дану систему. Тобто робиться все дуже просто.
Все встановлено, нічого нікуди не спадає. Так обертається навколо, але нікуди не впаде. Для приведення в робочий стан необхідно тільки поставити це все на балон і розкрити лапки. Після використання деякі лапки залишаються так само вільно бовтатись, а деякі більш туго ходять, оскільки їх закльопки якось там усаджуються. Щоб бути справедливим, варто зазначити, що даний пальник є певною, певною мірою копією пальника soto wind master, а ви бачите на екрані та його малюнок, але трішки перероблено. Перероблено п'єзоелемент, але загальна конструкція та сама. А що ж саме робить цей пальник таким унікальним і цікавим? Це наявність газового редуктору у його вентилі. Відповідно, він буде працювати досить тихо, економічно та не буде подразнювати стоянку, забивати звуки природи звуком реактивного двигуна, як це буває у інших пальників. П'єзоелемент сховано в металевому кожусі, металева така кнопочка, працює він безвідмовно поки, про його довговічність поки скаже тільки час. Пальник виконано повністю з нержавіючої сталі, латуні, присутні сліди фрезерування, серійний номер, а вентиль має дуже великий діапазон регулювання потужності. Це не півоберту, як в інших пальниках. Ну і давайте подивимось, як він кип'ятить і що в ньому особливого. Якщо порівнювати Campingmoon з титановим пальником від марки Fire Maple, то він, звісно, більших розмірів. Але ми бачимо, що розміри Fire Maple у нас досягаються в першу чергу відсутністю п'єзу підпалу і його формою форсунки. Форсунка має значно менші розміри, менший вентиль і не має редуктора. Хтось так чудово готувався до огляду, що забув запальничку, і спробуємо підпалити Fire Maple за допомогою Campingmoon. Ну, ми чуємо, як працює Campingmoon і Fire Maple, і пробуємо регулювати його полум'я. Майже вимкнений пальник, чверть оберту, і у нас вже максимум. Так працює Fire Maple.
Чесно, я не пам'ятаю, який розхід газу у Fire Maple, але він там якийсь був дуже кінський, і такого балону, я рахував, вистачить менше, ніж на десять кип'ятінь подібної кружки води. Давайте поставимо, подивимося, як працює Campingmoon, послухаємо на його роботу. Ось максимальна потужність і дивимося на кількість обертів. Відповідно, ми можемо дуже плавно регулювати потужність і вибирати ту потужність пальника, яка нам потрібна саме для готування. В цьому плані він значно зручніший всяких інтегрованих систем, оскільки він не має в своїй конструкції жодних елементів з пластику. І, відповідно, при роботі вони не будуть нагріватись, у нас нічого не буде плавитись, бо всі інтегровані системи мають елементи з пластику, в них пальник, як правило, в пластиковій обоймі. Відповідно, від нагрівання, від довготривалого використання більше, ніж кип'ятіння води, вони у нас можуть виходити з часом з ладу. Так, там пластик термостійкий, але всяке буває. Тут же у нас такого взагалі нема. На кип'ятіння пів літра води в подібній кружці нам треба десь дві-дві з половиною хвилини, в залежності від різних умов. Розхід газу при цьому дев'ять-десять грамів. Це порівняно з системою Fire Maple ікс два відповідає кип'ятінню одного літру води в ній. Так, це трішки більше, але ми маємо тут ряд інших переваг. В порівнянні система Primus Lite Plus пів літру води кип'ятить десь за три з половиною, три з половиною чотири хвилини, здається, і витрачає на це приблизно сім грамів газу. Але там алюмінієвий казанок і там система з радіатором. У мене казанка з радіатором окремого нема, щоб я перевірив, як воно буде тут працювати. А отака от кружка, типу татонка пів літра, закипає, як я вже сказав, за дві-дві з половиною хвилини. Якщо використовувати кружку іншого діаметру, меншого, типу Stanley нуль цілих сім літрів, літрів з двома термочашками, огляд її є на каналі цієї системи, то кип'ятіння у нас займе десь три з половиною хвилини. Причина в тому, що там менший діаметр дна і, відповідно, менша площа нагрівання. Тут більша площа нагрівання і більша площа пальника у нас передає своє тепло на саму кружку.
Вода вже починає закипати, починають йти бульбашки в ній, і ми можемо починати готувати заварку для чаю. Саме головне – це тиха робота і плавне регулювання. Оскільки дана система з газового балону та пальника досить висока, то можна використовувати окремо ніжки для газового балону, якщо в цьому є необхідність. Це зробить систему більш стійкою і менше схильною до перекидання. Але загалом стійкість системи більше залежить від того, наскільки ваш посуд добре буде чіплятися за основу пальника. Наглядно про регулювання потужності. Слід зазначити, що за рахунок свого бортика пальник має вітрозахист невеличкий, і за рахунок увігнутої форми пальника ми маємо такий більш направлений спрямований стовп полум'я на наш посуд, який буде стояти зверху. Також наявність отворів в основі пальника дозволяє насичити суміш газу потрібною кількістю повітрю, повітря, і потім ця суміш вже буде нормально повністю згорати у верхній частині, де саме паливо у нас знаходиться, де догорає. Відповідно, ми будемо менше залежати від погодних умов, наповненості газового балону та якості суміші в самому балоні. Китайці добре скопіювали пальник soto wind master, японці все прорахували, а китайці, як завжди, поставили на потік і зробили більш демократичну ціну, скажімо так. А що обрати, оригінальний японський чи копію китайську, це кожен вирішить сам для себе. Я вам розказав наразі про китайську копію. Ну що ж, зважаючи на все вище сказане та власний досвід використання Campingmoon X D два F, я можу сказати, що це цікавий пальник для використання в походах, походах на природу чи просто в поїздках.
Він чудово буде працювати для приготування їжі та заварювання чаїв, каш на одну-дві людини, оскільки його потужність все ж таки, хоч і велика, але от загальна конструкція досить незручна, щоб ми готували на більшу кількість людей. Коли ми хочемо готувати на більшу кількість людей, треба якийсь більш стаціонарний пальник, який має більш стійко стояти на поверхні. Як правило, він буде мати виносний балон на гнучкому шланзі, відповідно, щоб менше балон нагрівався від роботи. Тут ми маємо максимально такий практичний універсальний інструмент, який дешевше за отой, отой легкохідний Fire Maple, але при цьому він значно практичніше, надійніше, тихіше і, як на мене, економічніше. Про його роботу ви бачили, щось додавати я вже не знаю. Мені якість подобається, функціонал теж подобається, транспортування, чохол, ціна, все просто супер. На кінець травня двадцять п'ятого року його можна зловити було по ціні шістсот сорок п'ять — шістсот п'ятдесят гривень на сайті AliExpress. Ловіть моменти, шукайте акції, купони і якщо вам потрібні подібні вироби, то купляйте їх. Все працює швидко, зручно, можна знімати, швидко ставити цю систему. І все, в принципі, продумано. Китайці тут трішки переробили п'єзоелемент відносно оригінального такого пальника soto. І, як на мене, то копія вийшла досить непогано і в три рази дешевше, навіть більше, ніж в три рази дешевше за оригінал. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе. До нових зустрічей!